Ому, штати призупиняють продаж патріотів. Як цей тиждень взагалі може вплинути на закінчення війни? Про це сьогодні говоримо разом з політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні. Доброго дня, героям. Слава. Ну, з цієї ж якраз таки новини пропонує почати, що штати призупиняють продаж деяких видів озброєння, зокрема систем Петріот, а саме до Європи. На вашу думку, чому раптом штати вирішили, що у них самих не вистачає «Петріотів»? Як це взагалі розуміти? Ну, дивіться, я читав цю новину. Це видання «Атлантик», яке за дивним збігом став, ставом симпатизує демократам. Так І останнім часом вже стільки вже написано про що відбувається. Треба офіційного підтвердження. Я Хочу бачити це офіційне підтвердження, що це відбувається, тому що ми ж не знаємо контексту. Так а який був термін постачань до цього? Що замовлялося? Яка номенклатура? Чи є запаси? Чи можуть американці переглядати свої стратегічні, стратегічні запаси і перебудовувати систему оборони? Можуть чи є у них наявності це петрувати? Тому що вони так так багато цих виготовляли. Тому ми не знаємо конкретики з цього питання, але загалом в дійсності гучний, гучний, да зраду у нас люблять, ну і так далі, тому. Я хотів би бачити конкретний коментар Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, щоб вони це підтвердили, що просто чи спростували від цього відштовхуватись то і так багато чого вже писалося. Ось і як я знаєте, говорю, що у, у, у ЗМІ, які налаштовані на демократів, ну що день пройшов без лайки щодо Трампа, який потім, до речі, часто не виправдовується там. Ну у них це такий. Даремно прожитий день. Ну, останні 10 років у них так і буває. Правда, їм це не допомогло. А вибори все рівно програм. ну, будемо чекати роз'яснень дійсно. Але е, хочу навести слова президента України Зеленського про те, що дійсно цей тиждень буде, скажімо так, напруженим, але дипломатичним. Ну, пропоную послухати його пряму мову і далі обговорити. Багато можемо зробити, якщо партнери будуть чути нас і підтримувати пропозиції, які реально. Наближають закінчення війни. Буде тиждень Генеральної асамблеї. ООН, різні заходи, різні зустрічі. Вже у графіку майже два десятка зустрічей з лідерами різних країн. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості, на сильні дії без сили мир не пануватиме. Ну, дійсно, і сам Зеленський їде до Нью-Йорка, Там він планує з Трампом зустрітися. На вашу думку, чому такі надії на цей тиждень? Тому що дійсно дуже багато говорять про те, що і чимало країн, і лідерів приїде, і сам Зеленський про це от заявив. Ну давайте так слід відрізняти дипломатичні реверанси. Да ну від реальних очікувань, так. Тому що це знаєте, ну така оболонька дипломатична. Ну, президент, як відповідальний за зовнішню політику, говорить всі дипломатичні рефранси у бік Трампа, а для того, щоб отримувати конкретні результати, так? і будуть говорити визначні, будуть отримувати. Ну Трамп вже любить, наприклад, говорити, що От у Трампа, наприклад, всі розмови фантастичні і чудові, якщо ви помітили, навіть з китайцями. І, от, почитаєш, що він говорить про китайців: ну просто найкращі найкращі друзі в цьому світі інших неможливо знайти так, і начебто, ніхто не готується до взаємної війни. Так що, ну, це така позиція дипломатична України, яка полягає в тому, щоб здійснювати в тому числі такий дипломатичний тиск на американців, в першу чергу пов'язуючи це. З невиконанням Путіним вимог щодо зустрічі з Зеленським, так а далі, якщо у нас це все так чудово, ну якщо чудово, давайте укладати, наприклад, договори щодо постачання українських дронів та зброї до Сполучених Штатів Америки, що нас би влаштовувало, Що наше цікавить до американців? Ну на даному етапі, щоб накомпостували мозок щодо ударів по території Росії. Постачали зброю так на гроші європейців. Ну на цьому етапі все, тому що іншого ну бути не може, поки Путін при владі. То ви вважаєте, що навряд чи якісь ще інші теми будуть піднімати Зеленський разом з Трампом, тому що нагадаю, що десь півтора місяці тому зустрічалися Зеленський Трамп, європейські лідери, і вони тоді говорили про те, що потрібно терміново за 10 днів прописати гарантії безпеки для України у разі закінчення війни. Трамп там говорив з Путіним про те, щоб відбулася або двостороння, або тристороння зустріч в будь в будь-якому форматі, аби Путін прийшов. Але він нічого не демонструє. То ви думаєте, те, все таки питання закінчення війни не будуть піднімати, чи е, щось все таки будуть якось подальші дії знову координувати. Ну, якщо у, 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 у Трампа є якийсь чарівний чарівний рецепт для того, щоб відрізати голову Путіну після зустрічі, так а це можуть виконати, наприклад, на наші СБУшники, то теоретично буде рецепт закінчення війни. Поки Путін при владі він буде воювати. Немає ніякого закінчення війни. От він буде це робити, і закінчення війни це ну дипломатична оболонка. Обіцянок Трампа своїм своєму електорату, і тому він тепер змушений постійно про це говорити. Це до речі, дуже добре, тому що він дуже зав'яз цю історію, а ось а так ну закінчення війни без вирішення проблеми Путіна. Ну воно неможливо. Я думаю, що вже американцям стається зрозуміло, хоча вони щось інше будуть говорити щодо гарантії безпеки. Ну так України будуть говорити, от де гарантії безпеки конкретні? Та чому немає зустрічі Путіна е, з нами? А це ж це питання, як це позиціонувати? Україна ж це позиціонує, як я бачу, як на конкретно до Трампа. Це дуже добре. Це перекинути, знаєте, з, -з, -з здорової голови на хвороб. Ну, нехай, нехай тепер вони в даному випадку розбираються з Путіним. Це ж. Трамп говорив, що спочатку зустріч Зеленського з Путіним, потім тристоронне зустріч. Ну так нехай, нехай буде виконувати це. А стосовно гарантій безпеки, ну так Сікорський, міністр закордонних справ, достатньо чітко сказав, що таке справжні гарантії безпеки це коли європейські країни визнають, що їм треба воювати проти росіян і наховатися фактично за американців. А якщо вони готові для себе відповісти, що вони готові воювати проти росіян, так вони можуть це робити вже зараз, тому що Росія вже напала на Україну. От вам конкретика, яку озвучили поляки. Так і тут, ну які гарантії безпеки? Знову обіцянки про якісь там 25-й Будапештський меморандум? Там да? ну, це, це, це не серйозні речі. Може, штати б дали якусь нову зброю, щоб ми могли бити в глиб Росії, тому що по суті зараз виглядає так, що наша сторона українська їде з козерами. Ну за цих півтора місяці, скільки ми НПЗ встигли вразити, майже там третина виведена з ладу. Так само так само виглядає так, що ми свою домашню роботу виконуємо. Експорт зброї от почне відкриватися, морські дрони почнуть постачатися. А в той же час Путін показав свою справжню мету. Тут залітали безпілотники. на Територію Польщі, Румунії, тут уже і на території Естонії винищувачі. Ну тобто, можливо, це якось підштовхне Трампа до більш радикальних дій. Чи ви все таки не вірите в це? Ні, Трамп буде використовувати цю ситуацію наступне. Він там подивився цей законопроект, точніше, 19-й пакет. Він ними не задоволений. Він сказав: Ну я щось не зрозумів. Я сказав вам, щоб ви припинили купувати російську нафту та газ негайно. А що ви тут на рік відштовхуєте його? Далі де мита по Індії та по Китаю? Більше зальотів шахейдів, тим більше він буде крутити руки європейцям. Це нам дуже підходить в дійсності. Чим більше б'ють по голові європейцям, американцям, тим краще для нас, тому що ми цінність України тут різко для них зростає, і тому я думаю, що він зараз буде в очікувальній позиції, чекати, поки що, ще позалітає як там будуть в паніці бігати європейці, і він буде знову згадувати, чого ви купуєте російську нафту та газ. Тобто, 25-му році вони змогли за Фактично півроку відмовитись від 75% відсотків російського газу, а виявляється в 25-му році вони не можуть відмовитись від закупівель скрапленого російського газу. Я думаю, що він і будуть. хтиснути буде. Хочете до подальшого захисту? Так давайте конкретно займатися а не вашою говорільною, яку ви тут займаєте. Але це питання його взаємодії з європейцями. Даному випадку, і воно нам на руку, тому що європейці будуть бігати більше і бігати в більшому напрямку напрямку України, чим Україна повинна користуватися нам потрібно фінансування нашої армії. Нам потрібно гроші в наш ВПК, щоб українці могли наштампувати достатньої кількості ракет, щоб не залежати, в тому числі від американців, європейців, так, наприклад. І правильно, що президент заявив про відкриття ринку зброї, І сподіваюся, що все буде відкрите, все, що потрібно. Я повністю тут підтримую. Я гарячий був, підтримую цю ідею, тому що потрібні гроші в нашу оборонку. От. І забезпечувати нам, забезпечувати нам вливання додаткових інвестицій. Але питання в тому, як можна вивести готовий виріб, якщо у нас заборонений експорт, таке тут. От нехай європейці вливають в наш ВПК більше грошей. Це буде дуже добре для нас. А стосовно зальотів в Польщу і інше знову таки, це ж питання. Ну от поляки, бачите, розуміють, що у них проблема одразу ж сюди приїхали українці. Говорять, давайте будемо вас навчати. І далі наступне питання: а де патрулювання заходу України, наприклад, країнами НАТО? Давайте збивати ракети задовго до кордонів а, з Польщею. Так що тут вже процес іде, коли з, -з, -з, -з обох боків б'ють по голові європейця з одного боку росіяни а з іншого. А, американці знаєте, що щось, щось ми бачимо, якось у них прояснення починається в голові, буватись. але якось, вибачте, довго доходить. Ну пройшло майже два тижні по суті, і вони тільки починають щось обговорювати. Що то були за шахеди? А ну, то, вони... це, це, це це чи мали вони швидко? То вони були реактивні чи ні, чи мали бойову частину? Ну тобто. Серйозно НАТО п'ята стаття, якось четверту статтю тільки застосовують, консультуються, і на цьому поки все. Ну але, принаймні, хоч виглядає, що е, чеські е, чеський президент заявив про те, що треба збивати естонські, е, я маю на увазі літаки російські на території Естонії, тому що як заявила Естонія, що в неї своїх літаків немає, тому вони не могли збити. А літали в цей час італійські, тому ну хоча б попередили, що не треба сюди літати. От на вашу думку, це вже все таки ескалація конфлікту зі сторони Росії, чи це поки що ну, Путін просто промацує червоні лінії НАТО досі? Ну, про Маці, я думаю, що війну вони збираються вести таким приблизно чином, десь знаєте, знаходитись під п'ятою статті під лінією п'ятої статті статуту НАТО. Тобто будуть заприлітати ще більше дронів, ракети можуть залітати, тому що вони ж бачать, що, що відбувається, що ніхто не збиває позиція. Чеського президента правильно так треба збивати, хоча б на своєї території. Ну так подивимося, як вони будуть це виконувати. Поки що ми бачимо, що бажання збивати російські літаки є виключно, ну, точніше, хоча б російські дрони є виключно в країні, які знаходяться поряд поряд з Росією. Ну от в Польщі збиті були ці дрони. Ким літаками Нідерландів та Данії. Ну ті країни, яким страшно. Які знаходяться або в басейні Балтійського моря, або мають кордон з, з Росією, так що це дуже добре? що хоча б ці збивають, ну італійці дуже далеко. І у них там можуть бути більш важливі справи. Ну, от німці теж бачите, починають готуватися, то вони сигнали повітряної тривоги вмикали. Тепер вже більд пише, що німці готуються до великої війни, будують бункери, крім будівництва укриттів, модернізують тунелі, станції, метро, підземні гаражі і так далі. Ну, тобто, чи дійсно ви думаєте, що Німеччина однією з перших, скажімо так, серйозно сприймає, маючи гіркий досвід ведення війни, в тому числі ну, з Росією? Де німців пасте питання де тауруси? Да, і ва де ваші єврофайтери на території країн Балтії? Це а та де тауроси? До речі, чому показати? Чому мертвий все таки не дозволив дати нам тауруси? Ну він же обіцяв. Я ну, як... тому що займаються, тому що все у все влаштовує. Українці гинуть, наші міста руйнуються. А вони не поспішаючи роблять на на не поспішаючи удаючи, начебто нічого не відбувається. Ну все добре переду Польща. Поки поки росіяни з'їдять Польщу, вони думають, що вони домовляться з, з росіянами. Ну них приблизно така логіка була. Тому тут ці ще раз говорю, чим більше їм бити по голові європейцям, тим швидше можна отримати результат. Ну з іншого боку, хоча б Німеччина вписується за нас і надає свої патріоти, домовляється з американцями, що потім їм доїхали, то в цьому сенсі, хоча б на цьому, звісно, дякуємо. Хочу з вами повернутися ще до питання розмови Трампа. І сі ви про це вже так згадували і ну сатирично, так скажімо, іронічно поставилися до слів Трампа, коли він казав, що це така була гарна розмова. Вони там говорили і про... Війну Росії проти України і Трамп написав про те, що ну цьому потрібно покласти край. Як ви думаєте, чи дійсно піднімали це питання в якому можливо контексті чи Трамп міг пригрозити сі про те, що давай вже переставай Росії допомагати, чи навряд чи він в такому тоні взагалі міг говорити сі? Ні, ну звичайно, там більш спокійна була розмова. Хоча я думаю, що Трамп зафіксував, що тікток тепер був, був ваш, тепер на території Америки наш. Да? Була це зафіксована ця історія, що віджаловано ніхті. А далі вони різні питання могли обговорювати. Ну це питання і торгівельних і можливо... Війни України і Росії можливо одне з питань було, але судячи з усього, вони домовились про зустріч десь спочатку на нейтральній території, а потім ну там Трамп що справа поїздку в Китай говорив. Хоча це не точно. Я більше вірю зустріч на нейтральній території. Е, ну тобто йде рівно підготовка до військового конфлікту е, Китайці. Це розуміють. Вони бачать, яких пресують американці де тільки можливо. Ну, от я упевнений, що перекриття перекриття кордону Польщі та Білорусі, це не без участі американців відбулося, тому що Польща завжди була орієнтувалася на Сполучені Штати Америки. Ну, бачите, навчання закінчилося, а кордон не відкритий. Знаєш, судячи з того, що Ван і голова МЗС Китаю різко поїхав до Варшави. Ситуація достатньо серйозна, але нічим не закінчилося, просто не буде відкрито. Хочу вас ще на сам кінець запитати про не зовсім українське, скажімо так, питання про те, що якось масово держави почали визнавати Палестину як держава. Хочеться розуміти у зв'язку з чим це може бути пов'язано, і в мене тут закралася така підозра про те, що так як Росія може зменшувати видобуток нафти, можливо, Палестину хочуть вивести на рівень з іншими країнами для того, щоб вона продавала нафту. Можливо. У тут якийсь є хитрий чийсь план. Ну, я вам скажу. Знаєте, Із... Із... Ізраїль може постібатися з тих, хто визнає <сум> це сказати. І ну, і коли чекати відкриття посольств в Рамалі чи в інших місцях. <сум> Дуже чудово. Ви упевнені? Що готові заїжджати в ці місця без охорони Ізраїлю? Там да ну це нічим не закінчиться. Просто це європейці. Ну під в тому числі ну там багато мусульман зараз в Європі живе. Вони там заграють зі своїм електоратом. Це нічим не закінчиться, тому що Ізраїль це все вічливо проігнорує. Ну ви знаєте далі. Ну я ну про яке визнання вони говорять. Та та палістинська автономія, вона знаходиться вона фактично під контролем Ізраїлю. Там на три сектори поділена. Одна частина знаходиться під контролем цієї адміністрації Фатха, інша спільна з ними, а інша зовсім під Ізраїлем. Тобто про яку, про яку там державу вони говорять? Газу вони зараз будуть зносити. Там Хамазбуро, тобто. Європейські країни з ким хочуть встановлювати дипломатичне відносини з Фатхом чи з Хамасом, який визнаний терористичною організацією, навіть, наприклад, в Єгипті? Ну, ви знаєте, європейські політики і все інше ну, просто якоюсь маячнею не роз... займається, не розуміють, куди вони взагалі рухаються. Ну, Ізраїль що не перше таке переживає, тому це що є, що нема. Називається. Та ну будемо звісно чекати на результати двосторонніх і не тільки зустрічей у Нью-Йорку. Сподіваємося, ця генасамблея стане, можливо, для нас, скажімо так, ну закінчиться точно позитивом. Принаймні, хочеться в це вірити. А вже наступні дні будемо розбирати з вами нові заяви. Дуже дякую вам за ваш час, за вашу аналітику. Дякую. Нагадаю, що говорили разом з політехнологом Тарасом Загороднім. Свої ж питання і свої думки пишіть обов'язково у коментарях. Пану Тарасу. Дякую вам.